Молоко вже дуже давно міцно закріпилося у нашому раціоні. Зараз його можна придбати у магазині та на ринках. Якщо у першому випадку ціни можуть сягати від 23 до 30 гривень за літр і усі продукти сертифіковані та перевірені, то на вільному стихійному ринку не все так просто і ціна може бути близько 15 гривень. Така різниця у вартості пояснюється просто.
І от саме зараз, коли в нас зменшується кількість молока, коли люди йдуть вже за ціною, вони не йдуть за якістю, а вони йдуть за ціною, тому що треба дитину свою там накормити, треба взагалі грошей не вистачає у українця, це теж ми знаємо. Але коли купують на стихійних ринках, що вони купують? Це тільки одному Господу може бути відомо, тому що те, що роблять, те, що додають туди соду, туди додають іще різні присадки, які не дають скиснути молоку.
Також однією з причин зменшення кількості молочної продукції є те, що зараз тваринництво прийшло до занепаду. Відносно початку 2016 року показник великого рогатого скоту значно зменшився. Причиною тому є нестача кормів та податок на велику рогату худобу.
Зжимається оця удавка на шиї аграрія, вона зжимається кожний рік, вона зжимається, зжимається. Немає програми, державної доброї програми на те, щоб тваринництво працювало.
На думку експертів, молоко може приносити як користь, так і шкоду. Так, одна склянка в день підвищує імунітет та укріплює кістки, проте надмірне його вживання може призвести до підвищення рівня холестерину та порушення роботи травної системи.
Заміна молока іншими продуктами, овочевими продуктами, білковими, високобілковими, як бобові культури, це на краще було б для нашого організму. Тому що є вже деякі такі, ну і це дійсно так, хто вживає багато молока, той більш хворіє.
Так що молочна продукція зараз подорожчає, та навесні ціна стане колишньою. На жаль, українцям доведеться просто чекати, адже в цій ситуації нічого не зробиш.